Ісусу Христу! До цього часу, до цього місця нам допоміг Господь. Слава Богу! Сьогодні у нас таке не зовсім традиційне, не зовсім таке звичайне зібрання. Ну, не кожен раз в нашому зібранні стоїть така гарна така сцена, прибрана, досить так цікаво, молодіж, молодці взагалі, мають фантазію, мають мудрість. Але, брати і сестри, це зроблено і поставлено тут не для фотозони в першу чергу. Розумієте, про що я маю на увазі? Це для того, щоб нам нагадати, як ми маємо бути вдячні Богові за кожний плід, за кожний дар, за все, що виросло. Можливо, навіть не в нас, не на наших теренах, е, західних теренах, десь привезли здалека, але ми можемо споживати. І слава Богу за це. Колись в своєму дитинстві я багато деяких фруктів не то, що не їв, не бачив, бо хіба на малюнку бачив. Ну, моє покоління і старші люди. Але прийшов час, і тепер заморські фрукти, овочі до нас дуже легко потрапляють, і ми можемо також ласувати і їсти їх. Але якщо порівняти, брати і сестри, важливість всіх тих продуктів, всі добрі, смачні, потрібні для нашого організму. Але я хочу зробити таке порівняння. Ну, для прикладу, є банан. Ми можемо його їсти. Але якщо і не з'їмо навіть за цілий рік жодного банана, це буде проблема чи ні? Та не буде. Колись і не їли. Ну, я не буду перераховувати всіх цих плодів, які на, ось на, на, на цьому стенді. Але якщо у нас відібрати хліб і воду, зовсім інакше, правда? Якщо б ми не мали хліба і води, правда, тут на цьому стенді нема одної речі, я не знаю, як її сюди причепити. Сьогодні брат Льоня згадав про неї. Повітря. Її неможливо, ну, почепити на цьому стенді, але насправді, як ми маємо дякувати нашому Богові, брати і сестри. Але от відберіть від нас три таких важливих моменти. Повітря, воду і хліб. І ми перестаємо існувати за декілька хвилин. Все, життя наше закінчиться. Без повітря дуже мало, без води ми проживемо декілька днів і без їжі до двадцять одного дня. Ну, приблизно.
Але навіть з тих трьох речей дуже головних, посередині, по центрі цього стенду стоїть ще щось дуже і дуже важливе. Ці всі речі, які ми маємо, які ми споживаємо, вони для нашого організму, вони для нашого тіла потрібні, корисні, приємні на смак і так далі. Але, брати і сестри, ми Богом створені не тільки прожити тут шістдесят, сімдесят, сто років навіть, але ми Богом створені жити вічно. А для, для того, щоб нам жити вічно, потрібно ще один духовний компонент. Духовна річ, яку Бог теж нам дарував. І це є Слово Боже, слава Богу! Ми маємо тепер досталь. Покоління моє і старших людей, пам'ятаєте, як трудно було, як ми тоді казали, дістати Біблію. Таке слово тоді побудувало, бо тепер купити та й все. А колись дістати, то мало було гроші великі заплатити, то треба було ще знати, де, в кого, через кого, через які знайомства і так далі, і подібне, це не було просто. Я, напевно, до смерті не забуду, як я дістав або подарили мені, купив свою першу Біблію, як прийшли хлопці з обшуком до мене і забрали її. Як мені було шкода, як мені було жаль цієї книжечки, такого невеличкого карманного формату, як мені було шкода цієї Біблії, яку в мене забрали. А ми тепер маємо різні переклади, різні формати. Слава Ісусу! І тому у нас свято подяки. Не тому, що ми ніколи не дякуємо. Я, я думаю, що ми дякуємо багато. Але дякувати ніколи ми не можемо забагато. Завжди це добре, коли ми дякуємо. І нам приємно, коли ми дамо дитині, дамо внукові, внучці, комусь, дитинці даємо цукерочку. І коли нам просто скаже так по-дитячому спасибі, нам приємно чи ні? Правда, приємно. А коли вона каже, дай ще, та ми як дідусі чи батьки, то ми дамо. Але ми би хотіли просто почути спасибі. Брати і сестри, нам Бог дає дуже і дуже багато. І просто не раз хоче від нас, від нас також чути таке коротке слово спасибі. Дякуємо тобі, Боже.
Але часто в нашому життю ми продовжуємо просити, дай ще, дай ще, оцього, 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 Господи, подай, Господи, благослови. Я би хотів разом з вами сьогодні подумати на важливість подяки для нас у нашому житті. Сьогодні було прочитане місце Божого Слова першим братом-проповідником. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. І братом, брат вже говорив за це. І ми всі знаємо молитву «Отче наш». І кожний раз, скільки ми раз ми в день не промовляли, ми промовляємо такі слова. Хай буде воля Твоя. Говоримо, правда, такі слова, брати і сестри? Цей текст, Післання до Солунян п'ять вісімнадцять каже, Боже Слово, подяку складайте за все, бо така Божа воля. Брати і сестри, просто молитися «Отче наш» і казати, хай буде воля Твоя, це ще мало, щоб вона втілилася в нашому житті. Добре, як ми чинимо цю волю. Ми можемо чинити Божу волю, а можемо не чинити. І одна із проявів Божої волі, особливо, я вважаю, для віруючих людей, коли ми складаємо подяку Богові. І коли ми молимося лише «Отче наш», але не віддаємо подяки Богові, брати і сестри, де та воля Божа? Ми її не творимо. Ми просто не творимо Божої волі. А Господь заохочує нас, подяку складайте за все. Бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі, це воля Божа, коли ми дякуємо, це не просто приказ, це не просто адміністративне якесь попередження чи заохочення, це Божа воля. Звичайно, сьогодні було сказано також така хороша цитата, яку ми не раз її повторюємо. І ми часто дякуємо або згадуємо те, що ми втрачаємо. Як щось втратили, аж тоді почнемо думати, аж за це так добре було, як було у нас. Як не було потрібно цієї штуки, і запросто читав самі дрібні літери, то й не дуже дякував, то, то ж так нормально, то ж так має бути. Але прийшов час, ой-ой, а то треба було ще більше дякувати, бо поки бачив добре. І так дуже багато в нашому життю. Ми нараз не дякуємо. І коли вже втрачаємо, тоді починаємо розуміти, це ж так добре, це ж так добре нам було. Не знаю, хто з молоді дякував за свої гарні, рівненькі, красиві зубчики.
Ну, та просто вони виросли, вони в нас є, та й на тім кінець. Але коли доживете до мого віку і старших, зрозумієте, як це добре, як воно є, і коли все нормально. І Божа воля про нас, брати і сестри, я так декілька моментів, щоб ми дякували, щоб ми дякували, це Божа воля. Ще один момент. В подяці відкривається Божа присутність. Псалом двадцять перший, четвертий вірш каже, та ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлових. Ми не раз скажемо, Господу, будь присутній. Ми хочемо війти в Твою присутність. Ми хочемо бути з Тобою дуже близько. Але ми забуваємо деякі речі, які викликають або роблять можливою Божою, Божу присутність в нас. Якщо ми думаємо, що тільки прохання відкриває Божу присутність, то ми трошечки помиляємося. Божу присутність нас відкриває подяка. Великій і великій мірі. І не просто відкриває, і каже, ти, святий, живеш на хвалах Ізраїлевих, тобто там, де славиться Боже ім'я, Бог не прийде в гості, Бог не навідає на трошечки, а Бог пробуваєш, тобто живеш. Наприклад, каже, живеш раді славослов'я Ізраїля. Коли людина дякує Богові, подяка робить те, що Бог там живе, де подяка. Це важливо в нашому житті, брати і сестри, бути вдячними. Божа воля – це є присутність Божа, коли ми дякуємо Богові. Часом в нашому життю ми забуваємо дякувати навіть за отримане добро, але не раз повстає питання, а як дякувати за те, що ми ще не отримали? Є такі речі, які ми просимо, але ще не отримали, брати і сестри, в нашому житті. Молодь, в вашому є таке життя в житті? Щось ми хочемо, ми молимося, але ще не отримали. Можна за це дякувати чи ні? І потрібно за це дякувати чи ні? Ну, цікаве, можливо, хтось скаже філософське питання, але все-таки. Як ви вважаєте? Незвичне, можливо, питання. Але нам варто дякувати навіть за те, що ми ще не отримали, через те, що ми молимось до того, хто може дати. Слава Ісусу! Розумієте хід моєї думки? Якщо ми не мали того, хто нам може це подати, ну тоді ми ніколи не получимо. Але коли ми маємо Бога, який тримає нас в своїх руках, який має силу, який має владу, який може нас благословити тим чи іншим даянням, що ми просимо в нього, то ми можемо дякувати, навіть ще не отримавши. Можемо.
І, можливо, ми ще пришвидшимо отримання від Бога того, що ми просимо, коли ми подякували навіть тоді, коли ми ще не отримали. Це, звичайно, питання віри, але це є, і це може бути. Але як дякувати в критичні моменти, в тяжкі моменти? І мені згадується одна подія, у нас зараз також в Україні йде, на жаль, ця війна. І в Біблії написано також про одну воєнну ситуацію. Напали вороги на євреїв, їхні сили були дуже маленькі супроти їхніх ворогів. Вони подивилися, що це просто несорозмірно, їх набагато менше. Озброєння, амуніція і так далі. І один цар порадився і зробив нетрадиційну річ на війні. Знаєте, війна теж має свої принципи, принципи, свою тактику, дисципліну і багато чого можна перераховувати. Але цей цар робить не по правилах воєнних. Він ставив попереду вояк, співаків, хористів, і вони йдуть. І славлять Бога. Це питання віри вони зробили, чи, чи як ви думаєте, брати і сестри? Славити Господа, йти попереду озброєних людей. Передні люди на війні найшвидше гинуть, а вони без щитів, без списів, без мечів, без озброєння йдуть, по-нашому скажу, тримають пісенники і, слав... і йдуть і славлять Бога. Я собі уявляю, коли було потрібно, ну, для прикладу, пройти десь, як на Гірник чи на Соснівський перехресток. Ну, це не було так, знаєте, два метри, це треба було кусочок дороги пройти. І цей кусочок дороги потрібно було йти і славити, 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 славити Бога. Ми нараз на похороні пройдемося, є такі села, десь треба два, три, чотири кілометри пройтися від місця до е, цвинтару. І змучуємося, ну, бо ж, а треба співати, бо люди слухають, виходять. А тут не один кілометр треба було б йти. І, можливо, не по битій дорозі, а по полю, не, не так просто, але йдуть і славлять Бога. І коли нарешті вони виходять за один, на один пагорбок, за якими вже має відкриватися вид їхніх ворогів, вони виходять, дивляться, ворогів нема. Побиті, повтікали. А через що? Славили Бога. Брати і сестри, в нашому житті часом зустрічаються трудні моменти, але якщо ми славимо Господа, якщо ми славимо Ісуса, то ці моменти, вони набагато скоріше пройдуть. Я ще хочу сказати, що в небі, в небі ми будемо що більше робити? Просити чи дякувати?
А як ми не будемо вміти дякувати, в небі вже вчитися не будемо. На землі Бог нас вчить в різних обставинах життя бути вдячними Богові. Тому давайте ми в нашому житті будемо вчитися славити Бога ще тут на землі. В небі це буде наша основна робота, основне заняття. Воно не буде для нас важким. Воно не буде для нас нудним. Воно буде нам з великою охотою, і ми це будемо робити постійно це. Славити, славити і славити Бога. Хай допоможе нам цьому Господь. Коли ми дякуємо, брати і сестри, що викликає ще вдячність нас. Коли людина цінує тим, що нам зробили, вона виражає вдячність. Те, що ми дякуємо Богові, Бог бачить те, що ми цінуємо тим, що Бог для нас зробив. Якщо ми не дякуємо, то Бог дивиться, я для нього роблю то, я для нього роблю то, я для нього роблю це і інше. А він не вдячний, він не цінує. Ми звикаємося навіть до того, що нам гріхи прощені, брати і сестри. Ми звикаємося до того, що ми прийняли хрещення, що ми є в церкві, що ми є спасені. Ми звикаємось, звикаємо до цього всього. Ну і що дякувати? Ну я в церкві, ну вже тридцять, ну вже п'ятдесят років. А що дякувати? А власне за це найбільше можна дякувати, що я не нирнув в вир цього світу, не пізнав всіх тих тайн сатанинських, цього гріха, цього всього, а просто служу Богові. Хіба немає за що дякувати? Цінуймо, цінуймо кожною милостю Божою. Ми співаємо такий псалом, що милостю Господні згадуй, рахуй, всіх їх поіменно навіть перераховуй і дякуй Богові. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам справді цінувати тим всім, що зробив для нас Господь. І сьогодні у нас свято подяки. Євреї теж мали колись різні свята, багато свят. В них були свято первоплоду, в них було свято жнив, свято снопа, коли колихали сніп перед Божим лицем, багато різних свят. І це все було також зроблено для того, щоб навчити людей вдячними бути Богові. І ми пам'ятаємо, коли євреї вийшли з Єгипту, і Бог дає їм ангельський хліб. Та добрий, смачний, якби з медом. Ну, все добре, смачно, але пройшов день, пройшов тиждень, пройшов місяць, пройшов рік. І що люди? Ех би м'ясо трошки з'їсти. Згадали часник, цибулю. Вже забули, як їхні, по їхніх спинах гуляли канчуки, як вони ходили солому, збирали по всій країні, як над ними збиткувалися, били, били, знущалися, заставляли працювати. Одне м'ясо згадалося.
Хоч мали що їсти. Хочете м'ясо? Ну нате вам м'ясо. Пам'ятаєте, хто пам'ятає, скільки часу вони їли це м'ясо? А ну, хто згадає? Місяць. І так наїлися, що вже не могли і його більше їсти. Отакі ми люди. Брати і сестри, а теперішній час Бог нам дає і хліб, і м'ясо, і різні свої дари. Бог нам дає царство своє, слава Ісусу! Бог нам дає прощення, Бог нам дає вхід в вічне святе небесне царство. Що і для нашої душі саме головне, саме важливе, Бог для нас дає все. І тому сьогодні наше свято, сьогодні наше зібрання приурочено для однієї цілі – спонукати нас ще більше дякувати Богові. Я ще раз кажу, я не кажу, що ми не дякуємо, ми дякуємо. Але це свято спонукує нас ще більше бути вдячними Богові. Бути вдячним Богові за дари, які ми маємо для нашого тіла. Ми маємо сьогодні одежу, ми маємо сьогодні хліб, ми маємо достаток. На жаль, ми маємо війну, то ми молимося кожен раз, що Бог зупинив, що Бог дав мир. І молимося, і продовжуємо про це. Оце вже треба просити, за це нема що дякувати, за це треба просити, щоб Бог змилувався. Але, брати і сестри, і в цій ситуації війни Бог також хоче щось нас навчати. Милосердя, любові, терпеливості до інших людей. Бог теж що то вчить наш народ. Тому ми зараз, при закінченні нашого зібрання, будемо дякувати Богові. Будемо дякувати за плоди, тому що свято жнив, сьогодні свято урожаю. Ми будемо дякувати за ці всі плоди, за ці всі дари Божі, які Бог зростив на нашій землі. Будемо дякувати, брати і сестри, це є за що дякувати Богові. Але будемо дякувати Богу і за хліб небесний, за Боже Слово, яке Бог також дарував для нас. Будемо дякувати за те, що ми пізнали Бога, ми знаємо Бога, Бог нам відкрився, не ми самі пізнали. Бог нам відкрився, слава Йому. Ми будемо дякувати, що Бог має таку силу, велику владу і силу. Ми до Нього можемо приходити і просити навіть за мир Україні. І прийде час, на ці молитви Бог спогляне і подасть мир нашому краї. Вірмо в це, брати і сестри, молімося про це і дякуємо Богу, що прийде такий час. Бог подасть мир. Бог подасть мир. Молімося про це також. Тому ми зараз схилимо наші коліна і за все сердечно і щиро подякуємо нашому Богу. Амінь.